Сьогодні один із журналістів звернувся до Олени Зеленської і запитав, а чи в курсі вона про плани її чоловіка Володимира Олександровича Зеленського залишити свій пост, якщо Україну там візьмуть НАТО і так далі. Ну і вона намагається відповісти, давайте послухаємо, потім подумаємо, що ми з цього можемо проаналізувати.
Безпеки, і він буде спокійний.
Ну, от так.
Da Presidente dell'Ucraina. Lei ne ha parlato con suo marito, è d'accordo con questa scelta di suo marito? Se glielo posso chiedere come ultima domanda.
А
Ну от він питає, що ви знаєте про це, і як ви відноситесь до такого вибору вашого чоловіка? Ну і ось вона пояснює.
він зі мною це не обговорював. Я, наскільки розумію, це була вчора його фраза під час прес-конференції, яку він давав журналістам українським.
Ну, він з дружиною це не обговорював, ну це можливо, але така фраза була, і Олена Зеленська знає про неї, він там давав інтерв'ю, вона каже, журналістам українським і не тільки.
Яку він давав журналістам українським і не тільки. Я знаю, що він не збирається і немає в нього такого бажання бути президентом все життя.
Ну так це неможливо, <laughs> пані Олена, це неможливо. Як, що значить все життя? Володимиру Олександровичу сьогодні скільки там, 46 чи 47 років, як він може бути все життя? Ну, це буде дуже дивно. Ми тут багатьох людей критикуємо, які сидять на своїх посадах. Тобто, якщо хтось дуже довго затримується на посаді все життя, то це погана ознака. Ну і Олена Зеленська, вона пояснює, що так не буде.
Головне його завдання, це завдання, яке він перед собою поставив, це щоб Україна була в безпеці.
Ну, ми це знаємо, і Володимир Зеленський поставив перед собою таке питання, щоб Україна була в безпеці, але поставив таку умову, що він там з посади може піти, якщо будуть гарантії, якщо буде НАТО. Ну, ось вона намагається коментувати це, пояснювати, хвилюється трішки.
І гарантії безпеки, якими вони б не були, вони мають бути в Україні для того, щоб він міг спокійно залишити свій пост.
Ну, добре, а якщо гарантій не буде? Якщо гарантій не буде, то що тоді робити? Ну от, якась така дивна ситуація, цікава логіка. Ну-ну.
Якщо членство в НАТО – це гарантія безпеки, і він буде спокійний за нашу безпеку, я думаю, що він може таке зробити. Чому ні?
Ну, чому ні, каже. Ну, таке <laughs> відчуття, знаєте, чому ні? Ну, це ж посада президента. Як, ну, тут мені важко коментувати, але, знаєте, от, дуже пояснення таке, от чому ні, а чому да, а залишить, не залишить, а як, а от якщо щось дадуть НАТО, а якщо не дадуть, якщо не дадуть, ну от скажуть, що от ми зараз підпишемо угоду про копалини, потім ми будемо вкладати в Україну, от поки що отак, от миротворчий контингент, ви можете Ну, от ми виступаємо гарантерами зупинки там бойових дій, можете провести вибори, то ні, чи як, чи що. От, це все дуже добре, от, але ми повинні усвідомлювати, що але в житті завжди існують. От що б не було, за що б ми не взялися, завжди є але. Але, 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 але. І тут, мені здається, потрібно говорити не за гарантії безпеки, от щоб людина була спокійною. Потрібно говорити за те, чи український народ в цілому, от як він реагує на це. Бо якби був діалог нормальний між владою і чиновниками, між владою, вибачаюсь, і людьми звичайними, то, можливо, і питання б такого не стояло. От якби всі люди були абсолютно за Володимира Зеленського, то і питання б такого не стояло. І ніхто б з ні Трамп, там, ні Путін, ні інші люди, ну вони про це ще поки так не говорять, вони б навіть питання цього не піднімали, тому що ну, вони бачили, що от реально всі за одну людину, і я думаю, тоді і питання і виборів би не постало. Зробили б онлайн голосування, у нас Дія є, у нас є верифікація, у нас все є для цього. І не потрібно розповідати, як там будуть хтось голосувати, а як там будуть, чи поїдуть в Покровськ спостерігачі. Та звісно, що не поїдуть в Покровськ спостерігачі всі підряд, але від деяких кандидатів, може, і поїдуть. Це по-перше. По-друге, деякі області можна, в принципі, і провести там електронне голосування під спостереженням, до речі, спостерігачів. Бо тут же можна, щоб не втручалися там і так далі. Ці ж технології, вони ж давні. Вони ще коли був підрахуй, пам'ятаєте тоді? Так тоді вже були технології онлайн-голосування. Для чого от пересмикувати, що хто куди поїде? А в 2019 році, згадайте, коли голосували до Верховної Ради, частина то областей не голосувала. І Крим не голосував. І тимчасово окуповані частини Донецької і Луганської області не голосували. Та для чого тимчасово окуповані? Деякі не тимчасово окуповані, підконтрольні деякі територіальні громади не голосували. І вони тоді обурювалися, що їм не дозволяють голосувати. Пам'ятаєте? Ну було ж таке. Ну було таке. Для чого ми когось обманюємо? І головне, що ми обманюємо самі себе. Через силу не потрібно робити, бо через силу це завжди шлях не туди. Через силу це завжди наражаєшся на певний спротив. І я хочу, щоб моя країна була в безпеці, і я хочу, щоб були громадяни спокійні.
Громадяни в масі. А те, що Володимир Олександрович ставить перед собою таку благородну мету, що він був спокійний, ну це дуже добре, але це батько нації, це десь в інших країнах. Тут ми бачимо, як от чиновники часто відносяться, я зараз не за Володимира Олександровича, а за тих людей, які при Володимирі Олександровичі теж стали дуже великими людьми. І сказати, що вони там от спокійні, і вони так відносяться інколи до людей, що не дай Бог. І на собі знаю, і ви знаєте приклади такої масової несправедливості до людей. Тому тут потрібно думати, я думаю, все-таки про людей в масі. От якщо люди в масі вважають, що щось потрібно зробити в країні, то народ – джерело влади. І ніхто не може своєю персональною думкою перебивати думку людей. Як би не хотілося, чи як би не хотілося, чи які б не були умови. Якщо ми декларуємо, а ми декларуємо, що ми демократична країна, то потрібно слідувати цим принципам незалежно від тих обставин, які є. Адже ми ж країна, яка законна, і я думаю, що в цілому проведення виборів, де частина громадян не зможе з об'єктивних причин проголосувати, а частина не захоче, все одно дасть загальну тенденцію. Все одно дасть загальну тенденцію. Це не мажоритарка у Покровську, це вибори президента. І навіть якщо проголосує із 40 мільйонів 15, загальну тенденцію, кого хочуть українці, уже і так буде зрозуміло. Я думаю, що в даному випадку не варто ставити ось оцю опозицію і намагатися пояснювати. А журналістів попрошу, не потрібно в Олени Зеленської запитувати про це. Ну, не потрібно. Тому що тут зайве слово, якісь акценти, якісь, ну, коротше, ви зрозуміли, не варто. У вас є Володимир Зеленський, його можна запитати, в нього є прес-служба, можна запитати. Є Конституційний суд, можна туди щось відправити, є просто суди, в них можна запитати. В Олени не потрібно, вона іншим займається і не ставте їй таких питань про вибори. Це не потрібно. А не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, лайкайте, дизлайкайте, коментарі вітаються, не будьте, головне, байдужими. Щоб не опинилось так, що і самі не зрозуміли, де опинились.